Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Саудівська Аравія обвалює ціни на нафту. Нова стратегія картелю ОПЕК плюс може спричинити війну цін. Тож, ОПЕК плюс нарощує видобуток попри падіння ринку. Саудівська Аравія та союзники по нафтовому альянсу ухвалили несподіване рішення знову збільшити обсяги видобутку нафти. Це вже друге подібне рішення за останні місяці, і воно може ще більше обвалити ціни на сировину. Під час відеозустрічі міністр енергетики Саудівської Аравії принц Абдулазіз бен Салман нагадав колегам про нафтове ембарго від сімдесят третього року. Він провів паралелі між сьогоднішніми викликами та типами та тими часами, коли ОПЕК вдавався до жорстких дій, щоб продемонструвати свою силу. Цитата: «ОПЕК уже переживав складні часи, і саме єдність була тоді нашим ключем до виживання», заявив принц. Однак нині єдність під загрозою. Рішення збільшити видобуток у час, коли ринок уже йде вглиб рецесії, вказує на радикальну зміну стратегії Саудівської Аравії. Тепер вона хоче не стабілізувати ціни, а покарати учасників картелю, які порушують домовленості щодо квот.
Минуле рішення про збільшення видобутку спричинило падіння цін нижче шістдесяти доларів за барель, найнижчий рівень за останні чотири роки. Новий крок лише посилює побоювання. Альянс наближається до відкритої цінової війни. Саудити ризикують і власними фінансами, але, схоже, грають удовгу. Водночас такий крок може сподобатись Дональду Трампу, президенту С Ш А, який уже давно закликає знижувати ціни на нафту. Його візит до регіону запланований менш ніж за тиждень. Це повна протилежність до нафтової кризи тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли метою було покарати Захід за підтримку Ізраїлю, зазначає Блумберг.
На початку квітня Саудівська Аравія неочікувано оголосила про зростання видобутку саме в той день, коли Трамп почав нову торговельну війну з Китаєм. Аналітики вважають, що Ер-Ріад намагається одночасно і підтримати Сполучені Штати, і змусити інших членів групи ОПЕК плюс виконувати правила. Цього разу рішення ухвалили буквально за день до оголошеної зустрічі четвертого травня, а не п'ятого, як планувалося. Група погодилася збільшити видобуток ще на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу в червні. Під час перемовин представники Іраку та Казахстану спробували виправдати свою нездатність дотримуватись квот, але принц Абдулазіз жорстко поставився до таких виправдань. Цитата: «Цілеспрямоване викручування рук вже було двічі з чотирнадцятого року. Кожного разу до моменту, коли група знову ставала дисциплінованою», прокоментував Боб Макналлі, президент енергетичної компанії, колишній енергетичний радник Білого дому.
Казахстан заявив, що не може контролювати обсяги видобутку, оскільки ключові родовища належать західним компаніям. Це звучить як спроба відмежуватись від відповідальності. Цікаво, що буквально напередодні керівник Chevron Майк Вірт заявив аналітикам, що компанія не отримувала жодних вказівок щодо обмеження видобутку на проєкті Тенгіз, який і забезпечив останній сплеск казахстанського видобутку. Під час зустрічі ОПЕК плюс віце-прем'єр Російської Федерації Олександр Новак заявив, що кілька країн, зокрема Росія, Саудівська Аравія, ОАЕ і Кувейт, мають значні нерозгорнуті потужності і можуть збільшити видобуток у будь-який момент. Ми стримуємося, але потенціал у нас великий, заявив Новак у суботу на зустрічі, яку транслювало російське Держ Т Б.
Аналітики припускають, що справжня мета Саудівської Аравії не лише навести лад у своєму картелі, а й вплинути на широкий геополітичний контекст. Саудити хочуть і покарати порушників, і водночас сподобатися Трампу, який тисне на зниження цін, пояснює а, один з експертів компанії Risen Energy, колишній співробітник секретаріату ОПЕК. Це може допомогти Саудівській Аравії поглибити безпекову співпрацю з Вашингтоном, що особливо важливо на тлі спроб Сполучених Штатів укласти ядерну угоду з Іраном, регіональним суперником Ер-Ріада. Крім того, група ОПЕК плюс хоче повернути частку ринку, яку втратив через багаторічні обмеження, які дали змогу конкуруючим виробникам, насамперед із Сполучених Штатів, розширитися. Це чіткий сигнал, що Саудівська Аравія змінює стратегію. Тепер головне не стабільність, а частка ринку, каже один із експертів. Тож, друзі, бачимо дійсно серйозне зниження цін. І чому ми говоримо про те, про це? Тому що в цьому картелі ОПЕК плюс знаходиться в тому числі і Росія, якій ці ціни абсолютно невигідні, але ми бачимо, що це відбувається. Тож, чи дослухаються в цьому картелі до Путіна, до його, е, можливо, думок, а можливо і благань, або ініціатив, які він висловлює цій групі, не знижувати цю ціну. Але ми бачимо, що, знаєте, такий перший е, дискомфорт серйозний від своїх же, так би мовити, партнерів Росія отримує, тому що якраз таки ці партнери переорієнтуються на те, щоб сподобатися Трампу. Чи зробить те ж саме Сі Цзіньпін? Це основне питання, тому що е, ми поки що не можемо одностайно сказати, з якою місією Сі Цзіньпін їде, їде до Росії. Офіційно це, знову ж таки, прийняти участь у символічному заході і так далі, і тому подібне. Але, друзі, на відміну від інших його візитів, які були до цього, змінився серйозно контекст ситуації. Прийшов Трамп, прийшли його trade war, тарифна війна.
І прийшли великі незручності до самого Китаю. сто сорок п'ять відсотків мит. Це серйозна історія. Економіка Китаю знаходиться не в найкращому стані, тому е, великий дискомфорт вже з'явився в Китаї на тлі цих подій. Е, ні для кого не секрет, що китайцям було дуже вигідно, що росіяни з нами воювали, тому що вони отримували надзвичайно багато е, і ресурсів, і привілегій, так би мовити, е, економічному секторі першочергово від самих росіян. Але тепер, коли е, ця велика вигода переростає в велику незручність, тому що нависають якраз таки ці тарифи від Трампа, постає питання, а з якою ж дійсно метою їде Сі Цзіньпін? І, можливо, Трамп щось пообіцяв Сі Цзіньпіню, якщо той втихомирить Путіна, якщо той знайде слова, знайде важелі для того, аби все ж таки е, примирити, всадити Путіна за стіл перемовин, то, можливо, часточка цих незручностей з боку Сполучених Штатів у вигляді тарифів може просто випаруватися і щезнути, і їх не буде. І у Китаю все, ну, середньостроково стане знову ж таки більш-менш нормально. Це, в принципі, робоча теорія, з якою ми будемо з вами працювати і впродовж цієї години, і спробуємо зрозуміти цю історію, спробуємо зрозуміти, як Росія готується до цього перемир'я, що використовує, і взагалі-то в чому полягає сутність цього фільму пропагандистського, який росіяни готують, який стосується життя Путіна, його, так би мовити, правління, те, що він поклав на алтар Росії своє життя і самовіддано так керував цією країною. Постійно кажуть про те, що у росіян є вибір, постійно е, про свої скрепи говорять, але ми точно розуміємо, що це політтехнологія, покликана для того, аби щось отримати.